Доброго ранку всім. Вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну що, і як завжди, у нас музичне вітання руханка. Всім привіт!
Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему. Щоб зустріч була у нас дуже класна, покажемо пальцями клас. Вітаємо всіх на крутому святі, а ви привітайте нас! Привіт! Якщо вже готові повеселитись, в долоні плескайте ви. Не хочете з нами розлучитись, тоді потупайте ви. Всім привіт! Всім привіт! Помахай другові своєму. Всім привіт! Всім привіт! Розкачай руками під цю тему.
І так, вітаю всіх, хто до нас доєднався сьогодні на музичне заняття. І тема нашого заняття – професії. Звичайно, розмова піде про творчі професії, які пов'язані з мистецтвом. Професія – це праця, якою людина присвячує своє життя. А що ж таке творча професія? Творча професія – це професія, де людина втілює свою творчість, свій талант, майстерність. Які ж професії відносяться до творчих? Це і письменники, і журналісти, і артисти, артисти кіно, балету, театру, навіть цирку. Різні винахідники, візажисти, дизайнери, модельєри і, звичайно, музиканти. Наприклад, професія артист. Знаменитих артистів взагалі людей дуже-дуже багато, їми захоплюються.
їм хочуть наслідувати, але це тільки одна сторона життя, яка у всіх на очах, а є ще інша, яка прихована від очей глядача, і вона наповнена дуже важкою працею, численними репетиціями і щоденними виставами. Більш детально ми розглянемо професії, які пов'язані з музичним мистецтвом, за допомогою презентації. І так, увага на екран. І ми продовжимо говорити про творчі професії, все ж таки, да, найпоширеніші музичні професії. І якщо раніше, всього якихось років 200 тому, професійний музикант, він був універсальним, тобто він і грав відразу на різних музичних інструментах, і складав музику, і імпровізував, робив якісь свої власні твори для виконання на сцені, то зараз всі ці функції, вони розподіляються між фахівцями-музикантами. Виконавці музики, да, ми їх так називаємо, але це можуть бути і співаки, і інструменталісти, тобто люди, які грають на музичних інструментах, і диригенти. Про музику більше, да, ми скажемо, що коли людина співає, да, тобто вокалізує, то це вокальна музика. А коли людина виконує різні твори на музичних інструментах, то така музика називається інструментальною. Серед музикантів, звичайно, є солісти, тобто соло один, одна людина, да? Це може бути і піаніст, і скрипаль, і співак. А також є люди, які виступають у різних формах ансамблевого співу, наприклад, це ансамбль або хор. І точно також може бути і ансамбль скрипалів або оркестр. Професія диригента – це дуже важлива професія, і диригенти бувають різними. Можуть бути диригенти оркестрів, да, наприклад, симфонічних, естрадних, військових, а можуть бути диригенти хорових колективів, і їх називають хормейстерами. Хормейстери також бувають різних колективів, наприклад, хормейстери, які працюють у світських хорах, і хормейстери Хормейстери-регенти. Ось такі, які працюють в церковних хорах. Ну, як ви вже побачили інший слайд, це хормейстер, тобто я, і в нашому, і також і садочку, і в школі, в садочку був, а в школі існує колектив під назвою «Домісолька». І дійсно розпочинав свою працю колектив в нашому дитячому садочку. Коли дітки були маленькі, вони вчили співати саме в дитячому садочку. І зараз цей колектив виступає і на різних конкурсах, і навіть за межами нашого міста. І так ми продовжуємо. У школах, коледжах, консерваторіях працюють педагоги-музиканти, які присвячують себе навчанню майбутніх професіоналів. Ну і ми йдемо далі до інших творчих професій. Це композитори і аранжувальники. Композитори пишуть музику для пісень, вистав, фільмів, а також для виконання в концертних залах. Саме композитори. Поширювати композиторську музику допомагають аранжувальники. Це люди, які готують музику для виконання якою-небудь групою музикантів. Далі музичні організатори та піарники. Це такі вже сучасні слова. Це люди, які займаються просуванням музичних проєктів, арт-менеджери, продюсери, імпресаріо. Не завжди вони є музикантами за своєю основою, але вони відмінно розбираються в талантах. Наступний слайд. До цієї ж групи примикають і конферансьє, тобто це звичайні ведучі концертів та тематичних вечорів. Музиканти в ЗМІ, радіо і на телебаченні. Дуже багато музикантів, які працюють саме в цій сфері. Це провідні теле- і радіопередач, журналісти, репортери. Це пов'язано з тим, що по телебаченні і радіо транслюють безліч музично-розважальних програм. У створенні же продуктів для масової аудиторії, фільмів, передач, музичних альбомів. Велику роль на себе беруть звукорежисери.
Ось такі хлопці, це все звукорежисери. Ну і ми з вами продовжуємо. І подивимось невеличке відео про мистецькі професії. І так, увага на екран.
Поміркуйте, будь ласка, що таке музика? Де ж можна почути музику? Впевнена, що ви дасте багато правильних відповідей. А тепер поміркуйте, хто створює музику. Напевно, ви пригадали, що музику створює композитор. Сьогодні ми з вами помандруємо в гості до лісових звірят. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, хто ж чекає на зустріч із вами. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Не вгадаєте ніяк? Підказати вам?
Хто ж торкається до колючок? Дітки, які з нами, можуть нам допомогти відгадати загадку? Угу. Ну що, тоді допомагаємо. Хто ж це у нас?
Це,
Їжачок.
звичайно, відгадали, хто ж з колючками у нас? Це їжак. А тепер наступна загадка. Я маленький, я вухатий, попелястий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю.
Хто ж у нас має куций хвостик?
Зайчик.
Дякую, Валентина Володимирівна, за роботу.
Переконана, що ви відгадали, що це заєць, зайчик. Послухайте таку історію. Їжачок має великий хист. Він вміє складати музику. Пригадайте, як називається людина, яка складає музику, а в нашому випадку тваринка, яка складає музику. Так, цю людину називають композитор. А от зайчик у нас має дуже гарний голос. Він співак, він виконавець музики. Отже, виконавець – це людина, яка виконує музику. А в нашій казочці це тваринка, зайчик, виконавець, який виконує музику. Розгляньте, будь ласка, ось ці ілюстрації, цих смайликів.
Що роблять виконавці? Так, виконавець може співати пісню, може грати на різноманітних інструментах, а може й навіть керувати великим колективом чи співаків, чи музикантів. Отже, музика, яку виконують голосом, називається вокальною. Це вокальна музика. А музика, яка написана для музичних інструментів, яку виконують, це музика інструментальна. Буває й так, що і вокальна, і інструментальна музика звучить одночасно. Тобто співак співає, а музиканти в цей час грають йому. Таку музику називають інструментальним супроводом, коли супроводжує вокальний спів.
А зараз ми з вами також будемо виконавцями, але ми зробимо руханку. І руханка має назву «Я і ти» у виконанні пісні має на увазі Світлани Пивоварової. Це українська співачка, композиторка, автор пісень, музична продюсерка і акторка. Дивіться, в неї всі-всі професії творчі. Вона народилась в Херсоні в багатодітній родині. Її батько працював на заводі, а мама була вихователькою в дитячому садочку. Але в дитинстві Світлана мріяла стати водійкою, але потім стала співачкою. І зараз давайте зробимо руханку, яка називається «Я і ти».
Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо. Як пташки розправим крила. Вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, Я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. Продовжуємо, дітки. Слоненя ногами гучно тупає. Туп, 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 туп. Поросятко весело захрюкає. Хрю, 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 хрю. Міцно ручками крильми свої плечі обійми. Обіймаймо, обіймаймо, обіймаймо. Мов орел великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам. Я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти, і ти. А тепер крутимося навколо себе. Вперед іти, і ти. Зупинились і дихаємо. Дихаємо, дихаємо спокійно. Спокій до нас повернувся, всі тривоги тепер сплять. Поруч з нами наші друзі, час обіймів для малят.
Мабуть, у Світлани в дитинстві були гарні вчителі творчої професії, да? Тому що вона все ж таки вирішила стати співачкою. А у нас також були гарні вчителі, які працювали в нашому садочку творчої професії. І був дуже гарний колектив під назвою «Веселі бджілки», то я пропоную подивитись невеличкий відеовиступ цього колективу. Увага на екран!
Чудова квітка, подарунок для вас, шановні глядачі.
Дивна квітка, знов ти ожила, там у небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти Як мама, знаю, йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка посеред трави, все минеться, тільки ти живи, разом буде ми, тільки дочекайся і живи, Українка я завжди. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знаю, йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знаю, йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко. Дивна квітка ніжна сама, дивиться у небо, Україна, ти як мама, знаю, йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
І так, ми з вами продовжуємо. І зараз я пропоную трішечки відпочити і уявити, що ми з вами виконавці, але не просто виконавці, а виконавці-музиканти. І приготуємо інструменти, які у нас є вдома з підручних засобів. Так?
Тобто це може бути брязкальце в фоні, бачите, у виді ключів, та все-все, що у нас є під руками. Дітки, хто з нами є, будь ласка, увімкніть камери, щоб ми вас побачили. Хто зараз буде з нами грати на музичних інструментах? Так, вже бачу звуки якісь. А мене цікавлять діти, чи зможуть з нами бути з камерами, чи ми тільки дорослі будемо грати на музичних інструментах?
Я буду
В кого?
Ну, я ж так буду.
Ну, добре. Так як у нас з вами ще на вулиці зима, то, звичайно, у нас буде зимова пісенька. В кого інструментів немає, то працюємо з долоньками. А тепер що є? Молодці які. І підкажіть, будь ласка, ким ж зараз всі з вами були?
Музикантами.
Так, а як ми називались? Музиканти, але ж ми не професійні музиканти. То ми були ким? Ви
Виконавців.
Виконавцями. Так, ми з вами виконували музику в нашому оркестрі. Дуже добре, молодці. І як завжди, у нас залишилось декілька відео, я їх додам в класрумі.
А де тобі?
А зараз пропоную закінчити наш урок, як завжди, веселою руханкою.
Давай.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами зимову руханку! Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, стільки снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, плесь, плесь не стій, швидко рученята грій. Туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Друзі, ви просто молодці! Bye!
Згодна, друзі, ви просто молодці. Я дякую сьогодні всім за увагу. До зустрічі, до побачення.
Кажи до побачення.
До побачення.
До побачення.
Да. Все, Машик.